Вітаю вас, дітки, на уроці навчання грамоти. Продовжуємо вчитися писати елементи букв, кожного разу ускладнюючи завдання. Сьогодні будемо вчитися писати також гачечки, але униз заокруглювати. На минулому уроці ви заокруглювали угорі, а сьогодні будемо заокруглювати унизу. Отже, на першому рядочку у вас прописані зразки маленьких гачечків. Починаємо писати гачечок цей посередині між похилими лініями. Шукаємо серединку, ставимо крапочку, ось так. І ведемо похило пряму лінію до нижньої лінії робочого рядка. Ось так. І, торкаючись нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і ведемо вгору невеличкий гачечок. І ще попробуємо. Наступний елемент буде на похилій лінії. Ставимо крапочку. На верхній лінії робочого рядка ведемо до нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і трішечки вгору. Такі елементи прописуєте до кінця рядочка. У другому рядку такий самий елемент, але великий. Він починається писатися із верхньої міжрядкової лінії. Ведемо до нижнього рядка, до нижньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо і ведемо вгору. Ось так. Наступний елемент посередині між похилими лініями. Ведемо похилу рівну паличку, заокруглюємо. Ось так. Продовжуєте до кінця рядочка. Пам'ятаємо про правильну поставу під час письма. Пишіть старанно, і ви отримаєте невеличкий сюрприз у змінних зошитах. Дякую за увагу. Старайтесь!